Мені показано, я не знаю ким, багато видінь. І от я все описую віршами ці видіння. І от одне я вам почитаю. Називається «Неспокій». Прожила й не жила, не знаходила в серці спокою, і з молитвою йшла. Що ж творилось ночами зі мною? Засинала в сльозах, навпрошки десь брела і співала, в розмаїтті квіток на пейзажі сумні роздивлялась, чула голос здаля і веселі пташині розмови, скрізь літала у снах і шукала стежиночки нові, підлітала до зір і красою небес упивалась, і знайшла виднокіл, де земля з небесами єдналась. Я на небі була, там я бачила душі живими, ті, що вмерли давно, відродились і стали новими, привітали мене, розмовляли тихенько зі мною і сказали, що ми на землі породнились журбою. Я до місяця йшла, відчувала тепло блискавицю, ясну зірку знайшла і думки поселила в світлицю. Матір Божа мене провела до святої хатини і сказала мені: напиши про небесні перлини. Щиру правду пишу, будьте хлібом і сіллю багаті, в мирі й дружбі живіть, бо на небі всі душі закляті. Не кляніть, не судіть, не завидуйте рідному брату, на землі заслужіть віковічно гостинною хату. Ви простіть ворогам, милосердя роздайте в любові, і відроджуйте храм у душі і у кожному слові. Небеса і земля відчувають єдине дихання, шлях у космос один, тільки кожному різне страждання. Напишу я для вас, побратими мої дорогії, нас оточує час, час недобрий, це наші події. Може, ляже комусь серце істина іскра перлина, зійде нова зоря, посміхнеться моя Україна. Я прямую до зір навпростець серед темної ночі. Я дарую вам твір, хочу глянути кожному в очі. Хай відлуння небес ляже в душі людей України. Донесемо свій хрест, Божа сила покриє провини.